Вітаю! У нас немає диктатури. Це нонсенс. У нас відкриті кордони і постійні вибори. Це радник Офісу президента Подоляк сказав. Давайте його послухаємо. Там він спочатку про Росію. Ну, для чого нам Росія? Там все зрозуміло. Нам про Україну цікаво. Давайте його послухаємо і проаналізуємо. Причому я обіцяю бути об'єктивним, так як і завжди.
І так далі, і тому подібне. В Україні все це нонсенс, і всі це розуміють. Чому? Відкрита країна з відкритими кордонами, дуже конкурентна. Ну,
<laughs> А що так зробив?
не мені, пане Василю, вам говорити, дуже конкурентний інформаційний простір, дуже конкурентний політичний простір, шостий президент вже, постійні навіть позачергові вибори в парламент і так далі. Ну, є реалії, є емоційні слова, а є авторитарні неадеквати. Да? От не авторитарні неадеквати, їх не так багато в світі, але є, на жаль, такого типу, як Путін.
Угу. І Голованов такий. Угу. Ну, ясно, зрозуміло. Ну, що Голованов скаже? Давайте розбиратись по частинам. І так, поїхали.
Класичної авторитарної системи влади в Росії і так далі, і тому подібне.
Про Росію пропускаємо, там все зрозуміло. Да.
В Україні все це нонсенс, і всі це розуміють.
Окей.
Чому? Відкрита.
Всі це розуміють. Не всі. Не всі це розуміють. Ми постійно повертаємось чомусь до диктатури, до тоталітаризму, до авторитаризму. Чомусь ми постійно про це говоримо. І нещодавно Тімоті Снайдер випустив в Україні книгу про тоталітаризм. Вона дуже цікава, я вам дуже раджу, це не реклама, просто раджу. Так ось, якщо ви її візьмете, ту книгу прочитаєте, ви побачите дуже багато чого такого, що є в тиранії, є в тоталітаризмі, є в диктатурі і присутнє в Україні в тому числі. Об'єктивність полягає в тому, що все це ж саме присутнє і в багатьох інших країнах. В Британії, в Німеччині, в Штатах, в Російській Федерації, в Китаї, в Іспанії, в Італії, в Канаді і так далі. Чому це все присутнє? Тому що в цих всіх державах є влада. А влада – це інститут примусу. Так завжди було. Коли ви сплачуєте податки, ви повинні розуміти, що є диктатура податкових органів. Коли ви виконуєте закони, це є диктатура більшості, тому що більшість проголосувала за ці закони. Звісно, через депутатів там і так далі. Але ці закони є наслідком вибору більшості. Тобто ви обрали депутатів, вони обрали, прийняли закони, і демократія – це тиранія або диктатура більшості.
Наступне. Коли ви ведете дитину до школи, ви не можете вибрати собі інші плани підготовки вашої дитини. Плюс-мінус там якісь індивідуальні траєкторії, то да. Але в цілому існує диктатура планів, рішень, політик, ідеологій і так далі. І так в усіх сферах. І отут важливим є не питання те, є в Україні елементи диктатури чи немає, є елементи авторитаризму чи немає, є елементи недемократичності чи немає. Вони є, як є в багатьох інших країнах. З причин, які я розповів. Тут питання в іншому. Питання в тому, чи розуміють, чи приймають люди те, що от всі ці обмеження є наслідком колективної волі більшості, а не певної волі меншості, які знаходяться у владі. Чи представляє оця меншість більшість? Якщо представляє, і громадяни це розуміють, тоді ні в кого не виникає питання підкорення законам, сплати податків, непорушенню там норм певних і так далі. Не виникає це питання. Питання виникають тільки тоді, коли влада є сумніви в тому, що влада представляє інтереси більшості. От тоді виникають питання. І якщо вже Подоляк аналізує це питання, це означає тільки одне, що проблема існує. Ну не виходить прем'єр Канади і не розповідає про те, що в його країні дуже багато громадян не задоволені тим рівнем податків, тим рівнем там соціальної, там у них дуже багато проблем. Люди не задоволені, але в них ні в кого не виникає питання, що Трюдо диктатор, що Макрон тиран, що король Англії там автократ, авторитарна людина. Ні в кого не виникає таких питань. Тому що люди розуміють, що ці люди представляють волю більшості. І постійні вибори, постійна можливість суспільства натиснути на владу, он як у Франції, там же постійно якісь штуки. І ніхто, тепер переходимо до важливого, як це забезпечити? Як забезпечити, щоб люди відчували, що їх чують? Ну, по-перше, не потрібно людей називати іпсошниками, не потрібно людей називати прокремлівськими, кремліботами, порохоботами, яникоботами, зелебобами і так далі. От поки оце буде, поки ми будемо говорити, що люди не мають права на точку зору, бо будь-яка точка зору одразу це привід напасти на людину. От якщо це буде в нашій країні, у нас будуть натяки на те, що є диктатура, тиранія, там, тоталітаризм і так далі. Тому що Люди не вірять, що їх чують. Люди не бачать, що є реакція на їх думки. І люди не бачать, що вони живуть в демократії. Люди бачать, що вони живуть у владі кількох людей, кількох десятків людей. А в усіх інших людей немає можливості сказати. Я ж вам розповідав, як я був на одному з ефірів, так представниця так званої опозиції, от так званої, бо це не опозиція, на мій погляд, напала на мене, звинувачуючи, що я кажу ахінею і нісенітницю, і щось єресь, єресь. Так це ще не влада. Це тільки опозиція, яка нібито спирається на народ, щоб повалити диктатуру, як вони вважають. Про монобільшість там ця депутатка сказала, от там Стефанчук, це він там влаштував, у них там монобільшість і так далі. Так от і виходить, що у нас що у владі, що в опозиції люди при владі, але не чують народ. І як тільки народ починає щось говорити, то до нього чиновники бикують. І тоді у людей виникає питання, а чи демократія це? Можливо, це не демократія? Давайте послухаємо далі пана Подоляка.
Країна з відкритими кордонами, дуже конкурентна, ну не мені,
Відкриті кордони. Я просто промовчу, ну, з різних причин. Дуже у нас відкриті кордони, окей.
пане Василю, вам говорити, дуже конкурентний інформаційний простір.
Дуже конкурентний інформаційний простір. Народні депутати за останній рік що тільки не закривали. TikTok, Telegram, деякі канали, деякі платформи, деякі... Купа. Тому от відкрите конкурентне середовище я б теж не став. Плюс у нас єдиний марафон, і це теж правда, яка повинна бути подана інакше. Якби Подоляк сказав, що ми перебуваємо в стані війни, що ми сьогодні не можемо допустити всередині країни політичних баталій відносно. Ми оголошуємо, наприклад, створення уряду так званого національної єдності. Ми запрошуємо опозицію, ми запрошуємо Порошенка, ми запрошуємо Бойка, ми запрошуємо... Та всіх запрошуйте, людей, які хочуть, готові не сваритись, а працювати для країни. Ми робимо, ми віддаємо опозиції контроль над прокуратурою, над СБУ, над там, НАБУ і так далі. Нехай вони контролюють владу, нехай вони контролюють фінанси. Ми віддаємо, ми відкриваємось, щоб ніхто не звинуватив нас в тому, що ми крадемо гроші або вони йдуть кудись. Підказуйте, допомагайте і так далі. Я завжди так роблю. Ось коли хтось нападає там на якісь мої ідеї, я кажу, пропонуйте, от напишіть, як ви це бачите.
І зазвичай люди відповзають, їм нема що сказати. У них є тільки відчуття, що їх не почули. І як тільки ти чуєш людину і ти кажеш, ну скажіть, як ви вважаєте, просто без наїзду, без бикування, просто ти говориш, напишіть, я зараз поставлю це на канал, вашу думку. Та ні, та я з вами згоден, та в основному отака відповідь. Коли люди відчувають, що їх не чують, що вони можуть говорити скільки завгодно, але ноль реакції на це, нуль. Тоді у людей і є відчуття того, що є закритість, є певна неконкурентність і так далі. Це ж наслідок. І якби Подоляк сказав, так, ми оголошуємо уряд національної єдності, ми повертаємо деякі канали, ми просимо бути відповідальними, ну це було би справедливо, це було би чесно, це б зняло цю напругу людського несприйняття того, що відбувається. Ну що далі говорить Подоляк?
Дуже конкурентний політичний простір.
Ой, не будемо.
Шостий президент вже, постійні навіть позачергові вибори в парламент і так далі. Ну, є реалії, є емоційні слова, а є авторитарні неадеквати.
Ну, не будемо на авторитарні неадеквати, це ж не ми, ми ж не йдемо таким шляхом. Ну, давайте не будемо себе порівнювати з авторитарними неадекватами. Давайте себе з Францією порівняємо. Там, якщо людям не подобається щось із прийнятих рішень, вони виходять на вулиці Марселя, Парижа там, і так далі. Вони виходять, і ніхто їх не обзиває проросійськими. Влада спілкується з людьми, влада намагається зрозуміти людей. Да, і водомети, і все це є. Але потім влада йде на поступки, бо влада розуміє, тиснути неможливо. Потрібно щось з цим робити, це люди. Тому давайте не будемо себе порівнювати з Путіним. Для чого нам порівнювати себе потрібно з іншими державами. Щодо президентів, зміни, так я вибачаюсь, давайте подивимося на них. Кравчук. Пам'ятаєте, як жила Україна під час Кравчука? Кравчучки. Оце все єдине, що залишилось від Кравчука. Кравчучки. Люди жили бідно, нещасно. І оті всі розпили і вивезення тактичної ядерної зброї відбулись при Кравчуку і при Кучмі, бо люди жили так бідно, що їм було не до ядерної зброї. Хтось вчора писав, що та там треба було просто перепрограмувати. Та люди займалися тим, що садили картоплю і цибулю, щоб не здохнути з голоду. Які перепрограмування, яких боєголовок? Бандитські розборки були по всій Україні. Влада була без зуба, вкрали все, що можна було, олігархат поставав. Люди, які були там комсомольськими лідерами, сьогодні мільярдерами поставали. Вони думали про ядерну зброю, вони думали, щоб заводи у вас покрасти. Каже, можна було перепрограмувати. Чого ж твої батьки не перепрограмовували? Далі. Як пішов Кравчук? Через Кучму. Кучма був сильним директором заводу. І саме при Кучмі, на мою точку зору, утворився оцей костяк, який сьогодні є. Кучма просто легко, ну просто і легко подвинув Кравчука. Кравчук навіть не чинив спротив. Після Кучми що було? Кучму геть. Ющенко так. Пам'ятаємо, Майдан і всі діла. Отак, оце демократично.
Оце так люди президента змінили, тільки через Майдан. І я вже мовчу, скільки було під Майданів, там, і на граніті, там, і так далі. Все це було, да? Далі, Ющенко. Ющенко привів Януковича. Не зважаючи на те, що були сварки, було там, Ющенко привів Януковича. Повернув його до влади. Хіба не так? Забули? А далі після Януковича що було? Банду геть. Майдан. Наш ворог скористався, окупував Крим, окупував, ввів там війська і так далі. Пам'ятаєте, було це? Було це. Але тоді боролися за владу і став Порошенко. Бізнесмен, олігарх. Так же ж? Ну, на мою думку. Дуже багата людина. Чим закінчив Порошенко? Майдан, ну не Майдан, а стадіон, стадіон так стадіон. І Порошенка переміг Володя з кварталу. Володя з кварталу. Чим переміг? Ви його знали до того? Ні. Політичною сатирою. Людина, яка за словом не лізла в кишеню, ну і зараз ви це бачите. Тому не треба говорити про те, що президенти прям демократично змінювались. Половину з них знесли люди через Майдан. Часто цих людей використали і плюнули потім на них. От і все. Тому ми далекі ще від зразків демократії, ми далекі від зразків відкритого суспільства, ми далекі від того, щоб не влаштовувати розборки між собою. Ми далекі від цього. І приховувати це неправильно. Бо чим більше ми цю тему намагаємося натягнути сову на глобус і розказувати людям, що у нас все абсолютно демократично, тим менше в це люди вірять. Колись давно, давно один із філософів казав: якщо ти мені доводиш, я починаю сумніватися. Якщо ти мені доводиш другий раз, я починаю тобі не вірити. Станом на сьогодні проблема оцього всього, про що говорить Подоляк, тільки в одному. Люди не вірять владі. Чиновникам. І чим більше люди в владі будуть намагатися звичайним людям пояснити те, чого вони не бачать в реальності, тим менше люди будуть вірити. І тим більше доведеться замість співпраці натягувати людям на голову ідеологію. А з українцями це не працює. І ми це з вами добре знаємо. Не забувайте підписуватись тут, Телеграм в шапці профілю, X в шапці профілю. Також коментуйте, лайкайте, дизлайкайте і не забувайте ставати спонсорами каналу. Це також вітається. Ми не живемо на кошти олігархів.